Вітаю вас, любі друзі! Канал Dmytro News на зв'язку, а поруч зі мною Андрій Ковальов. Вітаю!
Найщиріше вітання, друзі. Слава Україні!
Героям слава! І я хочу сказати, що буквально щойно вся абсолютна територія України зазнала підступного ракетного терористичного удару, і це відбулось майже синхронно з таким визнанням міжнародною спільнотою, навіть в Європі, яка довго вагалася, Росії країною терористом. Але в мене є таке стійке враження, що росіяни скористаються пропагандистськи цією нагодою, щоб сказати, що це свята помста за обшуки, які провели ес бе у в Києво-Печерській лаврі. Андрію, будь ласка, що можна сказати зараз про цю всю ситуацію, тому що ми дуже давно чекали на те, щоб наші правоохоронні органи надали належну оцінку фактично московському осередку церкви в Україні, які не гнушалися і тим, щоб ракети наводити, і вести, саме головне, підривну діяльність. От по лаврі.
Ну, а найголовніше щодо, щодо ракет, це така стандартна російська казочка. І тут найголовніше, що ми маємо розуміти, е, опісля не, зна-, не означає внаслідок. Тому що на підготовку подібних е, терористичних атак, ракетних, як були там два тижні тому, коли сто ракет були випущені по Україні, перед тим були атаки, коли вісімдесят п'ять ракет були випущені, е, на такі дії, планування і від часу планування і до часу реалізації проходить п'ять-сім днів.
Угу.
Тому насправді те, що сьогодні нас обстрілюють, це було заплановано ще тиждень тому.
Так.
І російські терористи свідомо це роблять.
Угу.
Їхня задача зараз посіяти паніку, посіяти, зламати дух українців до спротиву. Відповідь дуже проста. Зараз російські окупанти на всіх фронтах отримують серйозну прочуханку.
Так.
Російські окупанти зараз несуть дуже важкі втрати. І навіть вони сподівалися, що перші морози, що зима зупинить, скажімо, такий ну, настрій наших військових, зупинить наш потенціал наступу, але не вдається зламати цей настрій і цей потенціал на всіх відтинках фронту, навіть там, де російські окупанти пробують переходити у контрнаступ, українці володіють ініціативою.
Так.
Що стосується московського патріархату, знаєте, я таку дуже ілюстративну річ наводжу. Е, уявіть собі, путінська Росія, Червона площа, на Красній площаді стоїть храм Василія Блаженного, де парафія Православної церкви України, П Ц У, отримує храм Василія Блаженного на п'ятдесят років в безоплатну оренду. Там на Красній площаді відбувається богослужіння українською мовою. Опісля богослужінь місцевий хор заспівує «Батько наш Бандера, Україна мати». І парафіянами цього, цієї парафії є працівники Ф С Б, які приходять українською мовою, моляться, а потім кричать «Слава Україні!». Важко уявити подібну картинку в Росії. Ну це, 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 щось, це, це щось просто з розділу фантастики.
Так в Україні фактично так і було. <laughs> Так.
А у нас в центрі Києва є е, Києво-Печерська лавра, наша давня святиня, яка перебуває у безоплатній оренді е, Московського патріархату.
Так.
І, на превеликий жаль, е, Влада досі не може знайти в собі політичної волі, а це насправді це не просто політична воля, це інстинкт самозбереження для того, щоб розірвати угоду е, на е, фактично оренду, на безоплатну оренду з Московським патріархатом.
Ну так.
Я хочу сказати найголовніше. сто відсотків приміщень Києво-Печерської лаври е, належать державі.
Так, абсолютно.
Там існує Києво-Печерський заповідник. Так само це стосується і Почаївської лаври, це стосується і Святогорської лаври, це стосується десятків старовинних монастирів, які свого часу, а це в основному за часів пізнього, пізнього Кучми, за часів Януковича, фактично Московський патріархат, створений в Україні у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, окупував.
Угу.
І зараз у влади є унікальне вікно можливостей нарешті розірвати це порочне коло. По-перше, відібрати ці приміщення е, у цієї п'ятої колони Кремля. Насправді Московський патріархат – це остання надія Путіна. Це м'яка сила, якою Путін воює зараз проти українців.
Так.
І е, коли ми там, ну от, наприклад, що знайшло Служба безпеки України в Києво-Печерській лаврі? Насамперед, е, Служба безпеки України, ну, знаєте, є такий жарт, є такий мем, Служба безпеки України не знайшла Бога в Києво-Печерській лаврі.
Угу, угу. Так.
Натомість, натомість знайшли совєтські паспорти, російські паспорти, е, гроші, величезна кількість готівки.
Угу.
Що означають е, совєтські паспорти, які знайшли в монастирях Московського патріархату?
Угу.
Повірте, е, там серед духовенства є просто упороті російські шовіністи, просто упороті сепаратисти, які на дух не переносять нічого українського.
Угу, угу.
Їх навіть бісить е, сам, е, сам український синій паспорт із зображенням тризуба. Вони досі живуть в парадигмі того, що вони нібито живуть в Совєтському Союзі, нібито живуть в єдиній і неделимій страні.
Як це взагалі?
І у багатьох цих реально монахів, священників досі совєтські паспорти, досі військові квитки е, совєтського зразка. Вони досі мнять себе росіянами, які живуть в Україні. І фактично Московський патріархат – це для них така, знаєте, віддушина, така е, етнічна релігійна організація російської меншості тут е, в Україні.
Угу.
І цьому потрібно е, чітко просто, це потрібно чітко розуміти.
Угу.
Ну і ще одне щодо цієї структури. Путін чудово розуміє, що це його остання надія. Це найбільша структура, яка має свої фактично осередки представництва у всіх районних центрах.
Осередки.
Ну, не говоримо про Івано-Франківську область, тому що Івано-Франківська область зараз фактично вже не контролюється ними. Останній храм, який вони мали в Івано-Франківську, слава Богу, міська влада мала політичну волю відібрати у них комунальний дитячий садок. У Франківську не вистачає дитячих садків, а вони свого часу здавали дитячий садок громаді Московського патріархату. Це просто не вкладається е, в голову. Хоча, коли ти розумієш, що була політична воля Януковича, що була політична воля Кучми, тисли на місцеві ради і вимагали від місцевих влад будь-які приміщення шукати.
Так.
І Франківську фактично свого часу вигнали дитячий садочок зі свого приміщення, щоб там облаштувати громаду Московського патріархату. А подекуди реально заходили російські гроші, купували земельні ділянки, будували собори, щоб просто застовбити місце. Те, що, те, що ми бачили в Херсонській області, наприклад, оці от величезні банери «Росія здесь навсегда».
Угу.
Присутність храму Московського патріархату – це і є ось такий, ось така ознака, є такий маркер «Росія здесь навсегда». Коли в Польщі в міжвоєнний період до влади прийшов маршалок Пілсудський, його перше рішення, якби це для нас дико не звучало, але його перше рішення було знищити собор е- Олександра Невського на центральній площі у Варшаві.
Угу. Так.
Е- і це не був символ боротьби з Російською православною церквою чи символ боротьби з православ'ям.
Угу.
Пілсудський сказав чітко: присутність храму Олександра Невського на честь святого воїна, який воював, як пишуть самі ж адепти Російської православної церкви, з Богомерзьким Западом, це є символ якраз, та, це якраз є символ, ну, фактично, колонізації Польщі.
Угу. Ще з тих часів.
І вони ще це зробили. Вони ще зробили цю боротьбу, цю деколонізацію в міжвоєнний період. Українці мають зробити цю деколонізацію зараз і перемогти цю п'яту колону. Ще одне дуже важливе, Дмитре, що повинні знати наші глядачі.
Так.
Е, кілька важливих речей про Московський патріархат. З точки зору канонічності, канонічного права, Московський патріархат – це не канонічна церква.
Угу.
Тому що згідно канонічного томосу Вселенського патріарха в Україні є єдина православна церква, вона називається Православна церква України.
Так. П Ц У, так.
І ті, що зараз перебувають в Московському патріархаті, вони можуть е, фактично в канонічний спосіб приєднатись до П Ц У.
Перейти. Ну так.
Якщо вони не хочуть бути прихожанами П Ц У, у них є шанс виїхати е, до Польщі, де стати прихожанами Польської автокефальної православної церкви. У них є шанс виїхати до Росії, де є, е, де є шанс стати прихожанами своєї рідної, омріяної Російської православної церкви.
Так.
У них є шанс виїхати, ну скажімо, в Ізраїль, де бути прихожанами Єрусалимського патріархату.
Логічно.
Кожна держава має свою незалежну помісну автокефальну церкву.
Угу.
Ну і з точки зору догматичної, що важливо, тому що догматика – це е, сукупність вчень е, в те, що ми віримо, в те, що вірять православні.
Так.
Так от, православна догматика, якщо звести її до єдиного знаменника, е, церква, її головна функція – вести до спасіння.
Так.
До спасіння церква може привести тільки через Ісуса Христа. Що говорить нам Московський патріархат? Московський патріархат говорить, що спасіння можливе тільки через єдність з Москвою. Уявіть собі, дорогі друзі, вони Бога, вони Ісуса Христа підмінили Москвою.
Ну.
Тому з точки зору догматики це є, це не є церква, це є секта. Е, а, абсолютно.
Пропагандистська структура.
Тому, дорогі друзі, якщо хтось із тих, хто нас чує, і ще досі перебуває в цій неканонічній секті, тікайте, будь ласка, тому що вона ніколи не приведе вас до спасіння, вона тільки приведе до загибелі.
А, я єдине, що можу додати, це оце м, фактично показове опікування а, того Кирила, який там типу патріарх, що його не пускають до Європи.
Так.
І його абсолютно, шановні глядачі, не бентежить те, що його не пустять до раю через те, що він е, є... А...
Я, до речі, хочу сказати, він персона нон грата вже багато років в Україні. До речі, це сталося якраз е- за часів попереднього президента, за часів попередньої Верховної Ради, які якраз як і е- заходи контррозвідувальні, як заходи безпеки, заборонили людині, яка благословляє війну в Україні, е- заборонили їй в'їзд.
Так.
Тому досі чинним залишається заборона в'їзду патріарху Кирилу.
Що ж, дякую. Поки вони там освячують е, балістичні і е, ракети, які можуть нести ядерну зброю, ми боремось чим можемо з оцим пропагандистським осередком. Нагадаю, що з нами був Андрій Ковальов, це пресофіцер сто дванадцятого батальйону Т Р О і е, людина, яка дуже добре знає, що таке церква. Дякую тобі, Андрію.
Щиро дякую, друже. сто дванадцята бригада територіальної оборони Збройних сил України.
Так.
Вірте в Збройні Сили України. Слава Україні!
Слава З С У. До побачення, друзі. До нових цікавих зустрічей. Пока.